Хто сказав, що кіт собака лиш гризуться вороги? То брехня, брехня невдячна. Лише гляньте, які ми солоденькі, милі, дружні, разом всюди, як сім'я, разом свята чи у будні, де собака, там і я. Ще забула нагадати, киця я і Мурка звуть, ну а друга мого звати просто Барсик. Та чомусь всі дивуються тій дружбі і не вірять нас. А жаль, ми на свята чи на службі п'ємо часто м'ятний чай. Чай нас трохи заспокоїть. Ну, не вірять, ну і що? Ми щасливчики у долі, бо не кожному дано мати Барсика такого. Ну, а Барсик у мене, мабуть, добре тому дому, де така краса живе.